Присутні. З урахуванням часу будемо починати е, засідання нашої п'ятдесят шостої позачергової сесії восьмого скликання. Е, Відповідно до розпорядження Сухополов'янського сільського голови від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером сто сімдесят три про скликання п'ятдесят шостої позачергової сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради прийнято рішення щодо скликання сесії тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у десятій годині в приміщенні Сухополов'янського сільського клубу за адресою село Сухополова, вулиця Закарпатська, один. На засідання сесії запрошені депутати сільської ради, члени виконавчого комітету, керівники відділів та служб сільської ради, представники засобів масової інформації. Наразі в нас зареєстровано вісімнадцять депутатів та сільський голова. З урахуванням цього сесія є правомочною. Тож, п'ятдесят шоста позачергова сесія восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та учасники Пленарного засідання з метою вшанування світлої пам'яті громадянської відваги, самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань у захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули внаслідок військової агресії з боку Російської Федерації на території нашої держави, оголошується хвилина мовчання. Дякую. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сесії. Проект порядку денного був розданий депутатам при реєстрації. Чи є необхідність зачитувати проект порядку денного? Два питання, включаючи різне.
Ні.
З урахуванням цього я пропоную перейти до поіменного голосування та затвердити порядок денний п'ятдесят шостої позачергової сесії Сухополов'янської сільської ради.
Білокур, Лубоско за, Власенко відсутній, Дідорах, Драбець, Євтушенко відсутній, Зінченко, Івахненко відсутній, Луцак, Малик, Мамченко відсутній, Матейко, Овдієнко, Погуляй відсутній, Полухін відсутній, Поправка, Редька, Руденко відсутній, Саверський, Ситник, Сурай, Синюков відсутній, Холод, Сибенко, Чудо, Шуляк, Ростовський.
За.
Всього проголосувало дев'ятнадцять, з них за дев'ятнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Тож порядок денний п'ятдесят шостої позачергової сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради затверджено одноголосно. Е, Шановні депутати, нам необхідно затвердити часовий регламент роботи пленарного засідання сесії. Пропонується наступний регламент роботи. Для доповіді з першого питання до десяти хвилин, для співдоповіді до семи хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для реплік, в тому числі з мотивів голосування, до двох хвилин, для постановки запитання, для відповіді на, на запитання до однієї хвилини, для заключного слова доповідачеві до двох хвилин. Після двох годин засідання оголошується перерва до десяти хвилин. Чи будуть депутатів інші пропозиції до запропонованого регламенту пленарного засідання сесії сільської ради? З урахуванням цього пропоную перейти до поіменного голосування та затвердити часовий регламент пленарного засідання сесії.
Білокур, Бобошко за, Дідорах, Драбець, Зінченко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Поправка, Редька, Саверський, Ситник, Сурай, Холод, Цибенко, Чудо, Шуляк, Росовський.
За.
За. Всього проголосувало дев'ятнадцять, з них за дев'ятнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. Тож переходимо до розгляду питань порядку денного. Саме перше питання про внесення змін до рішення сорок першої сесії восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Сухополов'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання схвалене було на засіданні виконавчого комітету щойно і розглянуте на профільній постійній бюджетній комісії. Є потреба Надії Володимирівни зараз говорить суть змін, ви знаєте, розпорядженням Кабінету міністрів нам виділена субвенція на харчування учнів початкової ланки закладів загальної середньої освіти сімсот тридцять тисяч гривень.
Ні, нема.
Об'єктивне питання, тому прошу зараз, якщо нема потреби, перейти до поіменного голосування і підтримати запропоновані зміни до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Білокур, Бобошко за, Дідорах, Драбець, Зінченко, Луцак, Малик, Метейко, Овдієнко, Поправка, Редька, Саверський, Ситник, Сурай, Холод, Цибенко, Чудо, Шуляк, Росовський.
За. Всього проголосувало дев'ятнадцять, з них за дев'ятнадцять, проти немає, утримались немає, не голосували немає. З урахуванням цього рішення по даному питанню приймається одноголосно. І далі у нас різне, в кого будуть оголошення, повідомлення, заяви присутніх.
З урахуванням цього тоді, шановні присутні, е, користуючись нагодою, дозвольте щиросердечно привітати всіх вас з наступаючим Новим роком дві тисячі двадцять п'ятим. Звісно, основне ключове побажання для всіх нас е, це, е, щоб дві тисячі двадцять п'ятий для всієї нашої країни врешті-решт був переможним, щоб наші хлопці і дівчата військові, звитяжні герої, героїні поверталися додому живі і здорові, наші земляки. Це саме основне і ключове. Всіляких гараздів, е, поступального розвитку нашій громаді, е, реалізація всіх задумів, планів і дій. Саме головне – гуртуватися в єдності, працювати, е, по покращенню добробуту мешканців нашої громади. Міцного, міцного, міцного здоров'я вам, вашим родинам, Божої опіки, злагоди, всіляких гараздів. Е, найщиріші привітання, е, які сьогодні можна висловити, е, ми висловлюємо і бажаємо всього найкращого.
Дякую.
На цьому, з урахуванням, е, що всі питання розглянули в порядку денному, е, п'ятдесят шоста позачергова сесія восьмого скликання Сухополов'янської сільської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Депутат.